Ну, покажи лікарю свій бананчик. Мамочка, чому не відкриваєте?
Теж дуже гарне питання.
Як треба розташовувати пеніс хлопчика у підгузку?
Дідусів це також турбує.
З одним можна завагітніти жінці?
Із збільшенням віку ця результативність падає.
Проект «Поговоримо» від Добробут. Це діалоги лікарів на теми здоров'я дітей, що найбільше цікавлять батьків. У цьому випуску дитячий уролог Віктор Головкевич розповість про особливості догляду за статевими органами хлопчика, в якому віці потрібно вперше відвідати лікаря-уролога, що таке фімоз, як правильно надягати підгузок та відповість на інші питання, які турбують батьків маленьких чоловіків. Все це та багато іншого вже на нашому каналі. Проект «Поговоримо». Все, що варто знати про дитяче здоров'я.
Вітаю, мене звати Анна Сєрова, я лікар медичної мережі «Добробут». І в рамках проєкту «Поговоримо» я з радістю представляю нашого гостя, дитячого уролога Головкевича Віктора. Вітаю!
Добрий день.
В мене до вас питання, як у мами хлопчика. Коли Андрію був один місяць, це було чотирнадцять років тому, ми прийшли на первинний огляд до педіатра і в мене запитали сурово: «Мамочка, чому не відкриваєте?» Я знаю, що зараз все змінилося, і ми не кажемо батькам, що треба щось насильно робити таким маленьким хлопчикам. Розкажіть, будь ласка, про це.
У маленьких хлопчиків е- безпосередню увагу щодо статевих органів е- лікарі мають робити дещо в пізнішому віці. Це два-три роки. До цього більш активні дії ми маємо робити при трьох речах. Перше – це ознаки запальних процесів, набряк, почервоніння статевих органів, які не є нормальні і які виникають гостро, вони потребують безпосередньої і невідкладної уваги лікаря. Друге – це порушення сечовипускання. Коли ви бачите, що дитинка е, мочиться з натужуванням, коли виникають скарги, коли струя сечі є переривчастою, не є адекватною, не є нормальною, це також причина звернутися до лікаря уже в ранньому віці. І третя причина – це е, розвиток сечової інфекції, коли уже педіатр по аналізам або по клінічним картині діагностує у дитини сечову інфекцію у хлопчика, і відповідно в такому випадку має бути дитина скерована до дитячого уролога для того, щоб визначити з причиною.
Дуже дякую. А скажіть, будь ласка, чи може призвести до інфекції неправильна гігієна? Ми знаємо, що для дівчаток важливо, як правильно їх мити. Чи важливо, як мити маленького хлопчика, чи все ж таки ми не думаємо, в яку сторону треба підмивати?
Безумовно, наявність фімоза, а в маленькому віці до двох-трьох років цей фімоз може бути фізіологічним, все одно не виключає спонукання цього фімоза до розвитку сечової інфекції, а відповідно і проведення гігієнічних процедур, адекватних гігієнічних процедур, воно також є важливим і може зумовити зменшення вірогідності розвитку цієї інфекції.
Чи можуть бути у хлопчиків синехії, чи це лише може бути у маленьких дівчаток?
Безумовно, можуть. Можуть вони розвиватися як у дівчаток, так і в хлопчиків. Що таке синехії? Синехії – це е, злиплість однієї тканини до іншої тканини. І немає різниці, де або в якого, якої статі це розвивається. У хлопчиків досить часто, більш того, в більшості хлопчиків, маленьких хлопчиків, розвиваються такі процеси, які обумовлені прилипанням крайньої плоті до голівки органа. І о, це не є якоюсь критичною небезпечною ситуацією. Більш того, ця ситуація не потребує, знову ж таки, агресивних наших дій при, відповідно, відсутності будь-яких проблем. Але догляду це потребує. І тут важливо пам'ятати наступний закон. Чим старше стає дитина, тим менше спайок синехій має бути, тим краще має відводитись крайня плоть і відходити головка.
З якого віку має вже добре відходити голівка?
По статистиці, десь до року це відбувається у половини хлопчиків, а після трьох років уже вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Якщо у нас відведення порушується, це знову ж таки потребує огляду уролога з визначенням ситуації.
Тобто, якщо я маю на прийомі хлопчика, якому чотири роки, мама каже, ви знаєте, ми досі не можемо повністю відкрити крайню плоть і побачити голівку. Це привід скерувати до дитячого уролога.
Навіть з трьох років.
Навіть з трьох років. Скажіть, будь ласка, чи має...
А раніше, вибачте, а раніше, знову ж таки вернусь до трьох тих небезпечних е, факторів, коли в дитини є запалення, коли дитина погано мочиться і коли в дитини ви діагностуєте часто сечові інфекції, то і раніше.
Так, батьки візуально можуть побачити запалення?
Якщо батьки бачать зовнішні зміни, то додаткових обстежень це не потребує. Якщо ж дійсно батьки бачать порушення загального стану, порушення сечовипускання, до речі, інколи вони можуть побачити зміну запаху, кольору сечі на памперсі, то тоді, безумовно, як первинний метод діагностики застосовується загальний аналіз сечі.
А скажіть, будь ласка, як його правильно збирати і чи можуть батьки прийти на огляд вже з результатом? Чи краще не чекати цей один-два дні, а йти до того, як вони е, зробили збор сечі?
З приводу збору сечі, за рекомендацією Європейської асоціації урологів, загальний аналіз сечі, до речі, він використовується рутинний метод, який батьки можуть і потрібно застосовувати самостійно. Він збирається, в ідеалі це збирається середня порція сечі після первинного гігієнічного туалету.
А скажіть, будь ласка, як ми можемо цю вторинну порцію взяти у маленької дитини, якщо вона в підгузку?
Так, не можемо.
Тоді, відповідно, батьки е, сечоприймач, ліплять сечоприймач і здають таким чином, зазначаючи, що це не була середня порція, що це звичайний збор в сечоприймач.
Тобто це потрібно вказувати.
Це потрібно вказувати, так. Але також зазначається всіми дослідниками, що у маленьких дітей ми не можемо адекватно зробити цей забір аналізу. Відповідно, ну, ми тут робимо так, як можемо.
Чи правильно я думаю, що казати, щоби пісяли хоча б в тазік, хоча б в будь-що, це неправильно, тому що тазік також є нечистим, так? Чи будь там якась ємність, куди хочуть батьки зібрати цей аналіз, так?
Так, звичайно. В доступі, абсолютному доступі є сечоприймачі, які можуть бути доступні як для дівчаток, так і для хлопчиків, і вони не є якісь складні в використанні, складні в застосуванні. В старших дітей це є спеціальні ємності для збору сечі, і ну, збирати в звичайні відерце це, це вже не сучасно.
Просто в мене був такий випадок, що звернулася мама з дитиною, аналіз сечі був жахливий. Мені сказали, що сечу зібрали в горщик, який активно використовує дитина.
Це неправильно.
То, тому так, ми наголошуємо, що сечу збирати у горщик не можна. Треба збирати або спеціальний контейнер, або спеціальний сечоприймач. Так?
Так, безумовно.
Скажіть, будь ласка, ось є дитина, яка потрапила до уролога через якісь скарги. Чи потрібно якось готувати дитину, яка вже розуміє, що вона буде роздягатися, показувати свої геніталії лікарю, чи не загострювати на цьому увагу?
Ні, дитину треба, батьки мають все-таки підготувати. Все-таки ми маємо розуміти, що урологія і гінекологія, як і гінекологія, це є інтимні такі спеціальності, і вони потребують, ну, скажімо так, делікатного підходу лікаря до маленького пацієнта. Тому, безумовно, лікарі, приводячи дитину на огляд, вони мають розказати, що буде відбуватися, і щоб дитина не має цього боятися. Огляд, він може мати якісь певні дискомфортні якісь відчуття, але це не буде болісна і небезпечна процедура. Дитина має бути готова до цього, тому що якщо дитина не готова, якщо не розуміє, що буде відбуватися, відповідно, це все може вилитись в стресовий фактор, в плач, в негативне відношення потім до подальшого огляду. І це буде неприємно як батькам, дитині, так і лікарю.
До речі, щодо неприємних відчуттів. Якщо є хлопчик, у якого є синехії, чи робить лікар якісь маніпуляції, щоб їх позбутися, чи є якесь консервативне, скажімо так, лікування?
Так, це важливий дуже момент. Дуже добре, що ви акцентуєте на цьому увагу. Тому що, з одного боку, синехи, як я вже сказав, це не є якоюсь критичною патологічною ситуацією. З іншої сторони, вони дійсно в динаміці, вони мають зменшуватись. І тому при огляді, по-перше, лікар має акцентувати батькам, що він буде робити і яким чином це буде відбуватися, щоб батьки були готові до того, що воно, що відбудеться і як дитина буде до цього реагувати. Відповідаючи на питання, чи потрібні агресивні дії, ну, все-таки в більшості випадків, а, знову ж таки, європейська практика не рекомендує і відходить уже від агресивної тактики щодо даної ситуації. Проте, <clears throat> в плані лікування синехій ми маємо орієнтуватись, знову ж таки, на два параметри. Перший параметр – це об'єм синехій. А, якщо синехій є невелика кількість, це не, не, це не є критична ситуація і вона не потребує наших агресивних дій. І друга ситуація, другий критерій – це те, що я говорив, з віком синехій, об'єм синехій має зменшуватись. І взагалі ці ситуації відбуваються в більшості випадків абсолютно фізіологічно на фоні гігієнічного туалета, який розповідає і показує, як це робити лікар-уролог, і знову ж таки не потребує відтак нашої агресивної дії. І тільки в ситуаціях, коли ми не бачимо динаміки, коли об'єм синехій є великий, коли це супроводжується рецидивуючими запальними процесами, це гострий баланопостит, тоді так ми маємо на це впливати.
Скажіть, будь ласка, синехії також, як у дівчат, пов'язані з нестачею певних гормонів? Чи у хлопчиків це інша історія?
Ні, тут все-таки історія більш інша і пов'язана вона саме з, ну, скажімо так, відсутністю адекватного механічного руху крайньої плоті у маленьких чоловіків,
Ви це так делікатно сказали.
яке присутнє у дорослих уже хлопчиків, уже дорослих чоловіків. Тому у маленьких чоловіків ми маємо, ну, як би сказати, імітувати цей рух, але імітувати його в плані гігієнічного туалета, щоб це складувалось органічним розвитком. І тоді буде, буде все добре.
До речі, До речі, скажіть, будь ласка, чи є різниця, яким засобом проводити цей туалет? Це має бути мило, гель для інтимної гігієни чи просто гель, яким миють дитину з ніг до голови?
Теж дуже гарне питання. Значить, зона у хлопчиків, вона є такою ж інтимною, як і в дівчаток. Тому застосування звичайних рутинних мил або шампунів є неприпустиме. Це може призвести до розвитку алергічних реакцій, контактних реакцій і так далі. Тому застосовувати потрібно або звичайна тепла вода, або засоби інтимної гігієни.
Ну, не будемо їх рекомендувати.
Зрозуміло. Ще таке питання, яке, знаєте, так, міфами обросло, це те, як треба розташовувати пеніс хлопчика у підгузку, вверх чи вниз.
Ну, ну, немає такого якогось досліджень, які б привели до якоїсь доведеної і е, доказової відповіді. Ну, все-таки краще розташовувати вверх.
Але це не означає, що якщо вниз, то що...
То це патологія якась абсолютно не, не означає.
Інше питання, яке турбує молодих батьків, а особливо бабусь, чи може використання підгузків призвести до непліддя у майбутньому?
І дідусів це також турбує.
До мене дідусі рідко приходять.
Як, безумовно, як безпосередніх бенефіціарів. А, ну, підгузок для хлопчиків не є взагалі гарною ідеєю. І ми, так, і ми, на жаль, вимушені, ну, це, як би сказати, досягнення цивілізації, да, але яке має бути в обмеженому об'ємі використовуватись. Безумовно, створення, ну, скажімо так, доведених даних щодо порушення сперматогенезу при використанні памперсів їх немає. Такого ніхто не проводив і доведених факторів таких немає. Проте ми розуміємо, що використання памперсів уже у дітей старше півтора-двох років, воно в більшості, більшість урологів не рекомендують.
А скажіть, будь ласка, водянка яєчка, вона може перерисувати через те, що використовують підгузки? Чи це вроджена, чи я можу назвати це аномалією?
Ні.
Вроджений стан, скажімо так.
Ні, це вроджена аномалія, да. Не пов'язані речі, абсолютно не пов'язані речі. Тут ми маємо знати наступний фактор. Водянка до року, як правило, вона потребує консервативного нашого спостереження. Чому? Тому що до, ну, скажімо так, шести-дванадцяти місяців вона може мати тенденцію до регресії і спонтанної резолюції, а відтак не потребувати у нашого подальшого оперативного лікування. Якщо ж водянка продовжує існувати або ж з'являється у дитини після року, тоді це потребує оперативного лікування. Памперси тут абсолютно ніяким чином не впливають, тут впливають інші чинники.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ось ви вже згадали про крипторхізм. Як ми його спостерігаємо і як довго? Тому що є стан, який називається блукаючий крипторхізм, так?
Да.
Коли яєчко у калиці з'являється, потім зникає і піднімається.
І піднімається.
Як довго ми можемо так, якщо можна сказати, бавитись?
А, знову ж таки, за рекомендацією Європейської асоціації, оперативне лікування скажімо, справжнього, да, діагностованого крипторхізму відбувається в віці від шести до вісімнадцяти місяців. А, ну, в нашій, в наших умовах ми все-таки проводимо оперативну корекцію, це в віці дванадцять-вісімнадцять місяців. Якщо ж ми бачимо несправжню або блукаючу форму крипторхізму, тобто яєчко періодично спускається, періодично піднімається, так, така ситуація потребує динамічного спостереження. І динаміка спостереження буде напряму пов'язана з тим, як яєчко росте, розвивається в першу чергу. Тобто ми маємо не просто дивитися, сказати, у вас тут блукаючий крипторхізм, ідіть собі, зустрінемось через два роки.
Зустрінемось через два роки.
Ні. Дитина має динамічно спостерігатись. Ми маємо оцінювати яєчко, оцінювати, як воно росте. Тобто обов'язково буде застосована У З Д-діагностика з фіксацією розмірів, якості яєчка і спостереження в динаміці, як відбувається ріст і розвиток даного органу. Другий фактор – ми маємо спостерігати, як воно блукає. В процесі росту дитини блукання має все-таки зменшуватися, і яєчко має все більше і більше перебувати в мошонці. Якщо воно продовжує блукати, і по У З Д ми бачимо, і по іншим параметрам ми бачимо, що розвиток його страждає, то маємо все-таки схилятися до оперативного лікування. Спостереження це може вестися на протязі там, двох, трьох, чотирьох років, в залежності від ситуації.
Але оперативне втручання, я так розумію, воно не є дуже, якщо можна сказати, агресивним. Тобто це якась там неполосна операція, так? Чи все ж таки...
Ну, це все-таки операція. Це операція, це повноцінна операція під загальною анестезією, тобто наркозом.
Угу.
Батькам це потрібно розказувати. Більш того, при різних формах крипторхізму застосовуються різні види, в тому числі і лапароскопічні, якщо це черевна форма крипторхізму, так зване непальпуєме яєчко, коли ми яєчко взагалі не можемо знайти.
Угу.
Тоді, безумовно, золотим стандартом є саме лапароскопічна ревізія черевної порожнини, для того, щоб виявити, знаходиться, де знаходиться яєчко, чи є воно, і так далі. Тому, в принципі, оперативне лікування воно є досить складним, але, але воно відпрацьовано і, і не є якимсь таким надзвичайним на даний момент.
Я чому вас питаю? Багато батьків насправді бояться. Як правило, тата розуміють, що треба щось робити, мами переймаються, кажуть, ну яка різниця? Ну одне, з одним можна завагітніти жінці? Я кажу, ну можна, звісно.
Можна.
Тоді навіщо? Тоді навіщо, скажіть, будь ласка.
Ну, Тут мами дещо мають, мають рацію, тому що дійсно чоловіки, ну так склалося, що в них не така критична ситуація, як у жінок, і дійсно відсутність одного яєчка на репродуктивні функції не сказується катастрофічно. Проте, проте тут є дуже небезпечний момент, це момент е, онкологічного переродження, малігнізації.
Навіть так.
Безумовно, якщо яєчко е, недорозвинене, або навіть якщо воно, звичайно, але розташоване не в зоні свого фізіологічного розташування, то о, абсолютно, це абсолютно доведений факт розвиток малігнізації в пубертатному періоді. Тому тут вже працює не стільки репродук-, порушення репродуктивної функції, скільки взагалі питання життя.
Питання життя.
Да.
Нічого собі. Фімоз, що це таке? Ми вже казали, що він може бути фізіологічним, патологічним. Як його ззовні розпізнати батькам?
Фімоз, взагалі, що це за патологія? Це патологія, яка характеризується звуженням крайньої плоті і неможливістю виведення голівки органа. В маленьких дітей рік, два, три, цей фімоз є фізіологічний, тобто це абсолютно нормальна ситуація, яка, знову ж таки, то, що ми говорили раніше, не потребує наших агресивних дій. Як я вже сказав раніше, в віці після трьох років все-таки вісімдесят відсотків хлопчиків відбувається ситуація, яка характеризується відведенням крайньої плоті. А відтак, якщо це не відбувається, цей фімоз все-таки вже стає з розряду фізіологічного, стає патологічним, а відтак потребує нашого подальшого впливу, нашого подальшого лікування. І тут дуже важливим моментом є застосування лікування саме в ранньому дитячому віці. Знову ж таки, за рекомендацією європейських дослідників, першим етапом лікування є саме консервативне лікування, яке вісімдесят відсотків має позитивні результати.
Це гарна новина.
вісімдесят відсотків. Так. І ця результативність важлива саме в ранньому віці. І з збільшенням віку ця результативність падає. А відтак, другим варіантом лікування це є саме оперативне лікування.
Угу.
І тут да, ми маємо застосувати оперативне лікування. А другим варіантом фімозу це є патологічний фімоз, коли який характеризується утворенням рубцових змін крайньої плоті. Коли ми бачимо ознаки рубцювання, це має побачити лікар, батькам це, ну, Складно побачити, не завжди вони зможуть побачити, але лікар має діагностувати, побачити рубцювання. Тут, на жаль, методом лікування є виключно оперативне.
На вашу думку, важливо вчити маленького хлопчика правильно називати свої геніталії, тому що іноді буває, що на прийом приходять батьки і кажуть, ну, покажи лікарю свій бананчик.
Я думаю, що все-таки треба, тому що порівняння органа з якимись фруктами, воно не зовсім доречне. Але все-таки більш правильніше тут формувати у хлопчика правильне відношення до своїх статевих органів, правильну гігієну і правильно, правильну соціальну поведінку, гігієнічну поведінку, в тому числі і з назвами. І це дійсно той аспект, який мають батьки проговорювати з урологами, і уролог має їм це показувати, розказувати і роз'яснювати.
Дякую дуже за таку вичерпну відповідь. А з нами сьогодні був дитячий лікар-уролог Віктор Головкевич. І я, як мама хлопчика, дізналася дуже багато цікавого і нового для себе. Наприклад, те, що мій підліток має бути оглянутий у дитячого уролога, так?
Безумовно. Дуже дякую вам, Аня, за можливість е, такої плідної розмови, можливість донести такі актуальні питання до наших мам, тому що здоров'я наших хлопчиків – це є майбутнє нашої нації і нашої незламної нації, яка бореться зараз за своє виживання.
Дякую вам.
Нема нічого критичного, страшного, небезпечного в огляді дитячого уролога. І кваліфікований лікар завжди створить атмосферу, відповідно, комфортну для дитини і для батьків.
А саме такі лікарі працюють у нас. Ми поруч.